Як написати бізнес-план для закладу? Починається він з опису концепції, формат закладу, унікальність, чим ви відрізняєтесь від інших, цільова аудиторія, хто ваші гості, аналіз ринку та конкурентів, огляд ринку, яка ситуація в сфері зараз, аналіз конкурентів, хто поруч, е, що в них працює, що ні, а також унікальна торгова пропозиція, що вас буде відрізняти від інших. Описуєте локацію та приміщення, де плануєте відкриватись, вартість оренди та умови договору, площа приміщення, комунікації та оренда, меню та фудкост. Основне меню, що ви будете продавати, собівартість страв та напоїв, нарахування націнки та фінальна ціна. Найважливіша фінансова частина. Початкові інвестиції, на що потрібні гроші, місячні витрати, оренда, комунальні, зарплати, продукти, прогноз доходу та точка беззбитковості, прибутковість, коли окупляться ваші інвестиції. Операційна діяльність, персонал, скільки людей потрібно та які зарплати, закупівля продуктів і вибір постачальників, автоматизація процесів, програми для обліку та каси. Маркетинг та реклама. Як будете залучати гостей, бюджет на рекламу та на офіційне відкриття закладу, яким чином ви зробите так, щоб гості дізналися про вас. Дуже важливо бізнес-план зробити реалістичним, прописуйте реальні цифри, не завищуйте дохід та не занижуйте витрати. Також враховуйте сезонність, робіть запасний бюджет для непередбачуваних витрат. Не забувайте про фінансову подушку безпеки мінімум на три-п'ять місяців, продумайте план Б, що робити, якщо дохід буде меншим. Бізнес-план допомагає чітко зрозуміти свої цілі, порахувати витрати, оцінити ризики та побудувати чітку стратегію розвитку. Без нього легко загубитися в хаосі рішень і витрат. А ви писали бізнес-план для свого закладу чи відкривались без прорахунків?